І вітаю вас на каналі AGROSTILE. Сьогодні в нас третя серія. Роботи в полі поки що особливо немає, тому ми будемо їхати дивитись другого комбайна на агрофірму, а також будемо дивитись на Кіровця. Хочу придбати і Кіровця, і нового Дона. Ну як нового? Дон беушний, звичайно, але для нашої фірми буде новий. Нагадаю, в минулій серії ми продали дві Ніви, вони нам більше не потрібні. Сподіваємось, що сьогодні ми купимо Кирюху та Дона Ашку. А поки збираємось і будемо виїжджати. Дорога у нас, звісно, не близька, майже 200 кілометрів нам їхати. Але я сподіваюся, що нам сподобається стан комбайна та стан Кіровця. Якраз це все на одній фірмі стоїть, фірма обновилася, а стару техніку продають. Домовились ми за 6 тисяч доларів Дона беремо та за 6,5 Кіровця. Ну, якщо, звісно, нам все сподобається. А дві Ніви ми продали, по-моєму, за 8300, якщо я не помиляюся. Продали за 8300 дві Ніви, трішечки доложимо і купимо щось покраще за них. Також найняв трал, що мене здивувало, це ціна трала 26 гривень за кілометр. Нарешті ми вже доїжджаємо до населеного пункту, скоро побачимо нашого Дона та Кіровця. А поки потрібно обережно їхати, тому що перед нами блокпост, щоб нам ще й повісточку не дали до військкомату, бо буде трагедія, потім вже не буде кому знімати серії та обробляти поля. <laughs> Обережно проїжджаємо, хлопці стоять, щось їх тільки двоє сьогодні на блокпосту. Але нічого, спокійно проїхали, пропустили нас, навіть документи не провіряли, це дуже добре. Ну що, а тепер полетіли до нашої агрофірми дивитись нашу нову техніку.
Невже ми доїхали сюди? Така важка дорога була. Ну що, обдивляємося нашого комбайна. Вроді всі ремні натягнуті, немає порваного ніде нічого. Все гаразд, але погано, що немає щитків на комбайн. Жатка кукурудзяна, соняшникова також і зернова жатка в нас. Залізем, заведем. Ось і наш трал уже підходить. КамАЗ вони нам дали. Я сподівався, там фуру дадуть за такі гроші, вони нам задрипаного старого КамАЗа дали. Ми будемо місяць тягнути нашого комбайна туди. Ну що, запускаємо наш комбайн, перевіряємо робочий стан чи ні. Ну що ж, на перший погляд все працює. Поговорив я з хазяїном фірми, він сказав, що комбайн пройшов повне техобслуговування. Навіть ізмільчитель працює, як ви бачите, клавіші, все добре, все працює. Ну, будемо брати, я сподіваюсь. Все, ну, потрібно тільки замінити один ремінь, він казав, це на наклонній. Потрібно замінити. Погано, що ми не можемо запустити, перевірити його в роботі зараз. Але то таке, вже перевіримо вдома на кукурудзі, як будемо косити скоро її. Ще, що мені сподобалось, це одне із найголовніших, що нова резина та повністю зроблений капремонт мотору. Ну все, Дон нам подобається. На черзі у нас Кіровець К-700. Це підміна нашому ЮМЗ буде. ЮМЗ ми продамо, він нам не потрібен. А ще один здоровий трактор дуже й дуже потрібен. Тому що у нас зараз землі трішечки побільшало, люди повертаються до колгоспу, хочуть працевлаштуватися, приносять землю, свої паї приходять. Ну що я вам скажу, і Кіровець мені подобається, заведемо, провіримо його. Також і Кіровець пройшов ремонт двигуна в нього був зроблений. То я думаю, що потрібно забирати їх та й не морочити собі голови, тому що якщо можна відложити і на завтра, і на післязавтра, поїхати ще десь щось подивитись, то поки ми будемо їздити, вибирати, дивитись, то вже і це заберуть, і цього не буде. А тут за хорошу ціну ще й предлагають і КамАЗа, але ну, на КамАЗа в нас грошенят трішки не хватає. КамАЗ в хорошому стані, я вам скажу, в дуже хорошому стані. Не хватає нам 10 тисяч доларів на КамАЗ з прицепом, продають його. Але я сподіваюсь, скосимо кукурудзу, одіціємося, бо вже час до посівної підходить, то потім будемо щось думати. Ось ще в цієї агрофірми, дивіться, який дрон стоїть на оприскування, неймовірний просто. Нічого, скоро і в нас таки буде, сподіваємось на це. А поки збираємось додому.
Ну що, друзі, погрузили ми Дона з жатками. Ледь вліз на той трал наш Дон. КамАЗ ледь-ледь з ним виїхав. Кіровця вирішили гнати своїм ходом. Головне, щоб зараз на блокпосту багато питань не було, звідки що, тому що ми тільки попереформляли це все. Ну що, щасливої дороги всім! Хух, ну нарешті ми вже майже дома. Ось наш тракторист летить. Робити першу культивацію по пахоті, підготовлюємо землю до посівної. Озиму пшеницю будемо сіяти скоро. А ми поки доїжджаємо додому, заморився страшно від дороги. Майже 500 кілометрів тулили туди-назад. Ми доїжджаємо, а трал поки з нашим комбайном вже десь близенько, поки під'їжджають, також і Кіровець десь вже дотягується. Я й не подумав, що КамАЗ може йти настільки повільно. Це жах. Ну що, друзі, розгрузили ми нашого Дона, уже пройшов десь час. Після того, як ми розгрузили, я просто забув включити камеру, щоб вам показати, як ми розгружали. Розгружали ми дуже тяжко його, особливо жатки, особливо кукурудзяну, яка стояла позаду Дона, щоб він міг з'їхати. Це жах просто. А ось уже й наш Кіровець долітає додому. А наш тракторист на Кирюхі дає жизні. Так, надії покладені сильні. Подивимось, що з цього вийде. Ой, зателефонував нам наш тракторист, що поїхав робити культивацію на Т-150. Щось там уже поломка, каже, таке як облузало хрестовину на кардані. Будем їхати дивитись. Сподіваюсь, нічого серйозного, бо нам перед посівною зараз зовсім не потрібні серйозні поломки. Заодне й протестували Кіровця, я вам скажу, то гарцує дуже добре, мені подобається така прям сила, міць така прям ух. Ну що, доїжджаємо ми вже до нашого Т-150, стоїть він на краю поля, дотягнув наш тракторист до краю вже. Ну що, під'їжджаємо, підцепляємо та будемо обдивлятися, що там вже. Та, напевно, вже будемо вдома обдивлятись. Все одно потрібно розкочувати трактор.
Це те, чого я так сильно не хотів сьогодні і в ближайші дні. Тому що це затягнеться не на один, не на два дні, тому що треба розібрати трактор, розкотити його повністю, потім подивитись, що потрібно за запчастини, потім поки ми їх закажемо або з'їздимо, це також день-два ми втрачаємо на це все. Потрібно культиватор відцепити. Тут з культиватором якось не <laughs> камельфо його тягнути. Фух, нарешті підцепились, відцепили культиватор та й потихеньку починаємо тягнути нашого Т-150. Завели ми його, щоб хоч можна було повертати колеса, тому що без нього гідроусилення не працює. Дуже ми незадоволені даним моментом, що в нас зараз стався з нашою компанією. Т-150 поламався. Потрібно було трішечки раніше його ставити. Хоча я думав, що він насправді витримає хоча б сезон, цей дотримається, але, як бачите, сталося, що сталося. Тому дотягуємо його вже додому, будемо там розбирати і дивитись, що з ним сталося. А на поки все, зустрінемося вдома вже, коли розберемо нашого Т-150.
Ну що, друзі, пройшло 2 дні. Розібрали ми нашого Т-150. Завтра будемо вже їхати дороблювати першу культивацію на нашому Кіровці. Замовили запчастини, але в нас служби доставки працюють не так швидко, як хотілося б. Тому поломочка у нас не дуже серйозна, як я і казав, облузало хрестовину. Але це все час. Час на доставку, час на те, щоб його розібрати, зібрати, на ремонт. Це дуже великий час, і в нас цього часу, на жаль, немає. У нас посівна на носі. Як бачите, поставили його поки на колоди, попідпирали чурочками з дерев, тому що немає в нас ні підрамника хорошого, ні навіть кран-балки. Але нічого, з часом ми все побудуємо. Ну а поки ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нову серію, та залишайте коменти. Щасливо вам! Слава Україні!